Добрий день, мене звати Почерніна Євгенія. Я навчаюся в Київському національному лінгвістичному університеті на спеціальності переклад мова гінді на першому курсі. Ось, хочу зачитати вам вірш Тараса Григоровича Шевченка. Всім відомо, який це визначний поет, яке він значення має для нашої літератури, яке він враження справив на багатьох поетів нашої країни. Ось, ну, звісно, познайомилися з ним я ще в школі. Там ми вивчали багато його віршів. Ось зараз хочу зачитати вам один з віршів, який мені дуже подобається. Ось. Буває, іноді старий не знає сам, чого зрадіє, неначе стане молодий і заспіває, як уміє. І стане ясно перед ним надія ангелом святим, і зоря молодость його витає весело над ним. Що ж це зробилося з старим? Чого зрадів оце? Того, що, бачите, старий подумав добро якесь комусь зробить. А що ж як зробить? Добре жить тому, чия душа й дума добро навчилася любить. Не раз такому любо стане, не раз барвінком зацвіте. Отак буває, в темну яму святеє сонечко загляне, і в темній ямі, як на те, зелена травка поросте.
Дякую.
Дякую. Нащо мені женитися? Нащо мені братись? Будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний і голий, занапастив нерозумний молодую волю. Воно й правда. Що ж діяти? Навчіть мене, люди, іти хіба до вас в найми, чи до ладу буде? Ні, не буду чужі воли пасти заганяти, не буду я в чужій хаті тещу поважати, а буду я красуватись в голубім жупані на конику вороному перед козаками. Найду собі чорнобривку в степу при долині, високую могилоньку на тій Україні. На весілля товариство вийде погуляти та винесе самопали, викотить гармату. Як понесуть товариша в новую світлицю, загомонять самопали, гукнуть гаківниці. Як положать отамана в новій хаті спати, заголосить, як та мати, голосна гармата, гукатиме, кричатиме не одну годину і рознесе тую славу по всій Україні.
Дякую.